На перший форум молодих лідерів у Рівному завітало більше сотні громадських та політичних молодих діячів області. Саме тут вони могли не тільки познайомитись один з одним, а й обмінятися думками та ідеями. Нові знання стануть їм в пригоді.
Я поділюся власним досвідом, а також наберуся досвіду інших людей, вдихну їхніх думок, вдихну їхніх нових ідей, вражень, які мене збагатять та зроблять мене справді більш багатшою. Потрібно бути багатою людиною не лише якимись там коштами, але й думками, досвідом.
Хочу отримати нові знання, нові контакти, тобто все, що може допомогти розвиватися в майбутньому, тобто або потенційних партнерів для проєктів. Ну і обов'язково поспілкуватися з людьми, які мають уже досвід, які все це проходили, тобто або можливі ризики зменшити в майбутньому, ну, навчитися, познайомитися.
А вчитися було дійсно в кого. Перед перспективною молоддю виступили 25 відомих журналістів, громадських діячів, маркетологів та політиків. Серед них екс-міністр юстиції Роман Зварич. Як вести бізнес, розповів засновник видавничого дому «Ого». Віктор Данилов каже, за роки діяльності назбиралось чимало порад.
Гріх не поділитися тим, що пройдено все-таки за 23 роки, які є в бізнесі, якісь там секрети, якісь рецепти, як їм швидше стати на ноги і як своє лідерство перевтілити у реальні досягнення, у реальні гроші.
Організатори кажуть, що заявок від перспективної молоді на участь у форумі молодих лідерів було дуже багато.
Громадськість сприймає дуже активно, так? Тобто ніхто раніше схожої події не робив, і тому є великий ажіотаж, великий попит. Багато молодих лідерів хочуть потрапити до нас на форум. На жаль, в нас близько сотні місць, так, і не всіх бажаючих ми змогли запросити.
Наступного року організатори пообіцяли зробити форум ще більш масштабним. А поки варто чекати перших досягнень від тих хлопців та дівчат, які вже почерпнули досвід під час цьогорічного заходу. Віктор Самчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.